Лікарка Оксана Мироненко зараз працює у приватній клініці на Івано-Франківщині. Змінювати місце роботи через війну жінці довелося вже вдруге. До дві тисячі чотирнадцятого року травматологиня працювала в Луганську у медзакладі разом із чоловіком. Із початком вторгнення російських військ в Україну подружжя не покидало рідного міста до останнього. Та після кількох місяців окупації родина все ж переїхала. Прихисток знайшли у Бучі. Але там війна знову застала їх.
Чоловік був на роботі, я вдома з дітьми, і бахнула вранці, я прокинулася і подумала, та невже. Ну, при тому, що я не боюся війни з чотирнадцятого року, все одно це неприємно. І її точно не хотілося. На третій день, коли Буча вже була в бойових діях, коли зникла електрика, коли у нас замерз дім, я подивилась на своїх дітей, ми ховали їх на першому поверсі, там робили їм халабуди з матрасів, щоб не посікло. Ага, стало холодно, ну, правильно, за дітей страшно.
Разом із чоловіком та дітьми Оксана наприкінці лютого переїхала із Бучі до Києва. Жінка розповідає, згодом під час евакуації загинула її мама, а батько отримав поранення. Їхнє авто обстріляли російські військові. Після пережитого лікарка не зупинилася та не запала духом. Зараз, каже, намагається робити усе можливе задля порятунку інших людей.
Навіть якщо я в тилу, я маю робити щось корисне для країни, для бійців, для поранених людей. Якщо у мене є навички і є сили, то я маю допомагати людям. Якщо реально потрібна допомога, я зроблю все можливе, або ну, навіть часто неможливе, аби людині допомогти. І у мене вже є команда, молоді люди, хтось теж переїхавши, хтось місцевий. І ми щодня працюємо зранку до ночі, в вихідні, для того, щоб ну, Україна перемогла.
На початку березня Оксана Мироненко оселилася разом із родиною в Івано-Франківську. Тут вона, окрім лікарської справи, почала ще й волонтерити. Жінка створила благодійний фонд. Разом із іншими волонтерами Оксана допомагає знайти житло тим, хто через війну втратив власну домівку.
Ми домовились з лікарнями, нам Держдепартамент охорони здоров'я пішов на зустріч з тим, що ми кладемо цих пацієнтів всіх по лікарнях. Їм після пару місяців в підвалах під обстрілами, в жахливих умовах антисанітарія, там, без медикаментів, чого, і вони до того були хворі, їм погано всім. Їх лікарні стабілізують, надають допомогу. Тих, що поранених, ми також разом з ними оперуємо, тобто в Лисецькій лікарні, якщо треба. У нас декілька вже таких варіантів, коли наші лікарі йдуть туди, або ми сюди забираємо пацієнта.
І потім цим пацієнтам, коли їм стає краще, ми шукаємо варіанти, де жити.
Оксана Мироненко розповідає, що планує оперувати пацієнтів також і в Києві. Однак переїжджати з Івано-Франківська та полишати розпочату тут волонтерську справу вона не буде. Каже, й надалі рятуватиме людей у пам'ять про свою загиблу маму. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному.
Немає, ми, ми співпрацюємо з церквами, з деякими.
Івано-Франківщина.